Востаннє у цьому році про новини Стрия у студії працює Микола Бойків. Вітаю вас. Парафіяни церкви святих Володимира і Ольги переселяються до нового храму. Його будівництво розпочалося тринадцять років тому. І от у ніч на Різдво тут чекають на приїзд єпарха Стрийського Тараса Сеньківа. Як готуються до приїзду владики, що уже зробили і що у планах? Далі у сюжеті. Зараз, коли уже вийшли на фінішну пряму, парох церкви отець Михайло тут днює і ночує. Священик не цурається міняти рясу на знаряддя праці і сам активно бере участь в облаштуванні храму, а інколи доводиться працювати і в тому, що є.
Недавно я йшов із церкви, такий брудний, в пилюці, йду, і жінка так іде назустріч мені, і так косо на мене дивиться, думає, десь отець, напевно, впав там, <laughs> і брудний.
Отець Михайло пригадує, як близько п'ятнадцяти років тому освячували камінь, на місці якого зараз престол. Скільки фінансових криз прийшлося пережити. Важкі часи, каже отець. Та попри це, завдяки прихожанам, новий Божий дім уже скоро відчинить свої двері. Він просторий і світлий.
Я сам так от дивлюся, всередину заходжу, і мені так аж не віриться, що ми досягнули мети майже. То, що вже зроблено, це надзвичайно велика праця, величезні кошти, зусилля. Ой, тому я маю від того таку радість, приємність. Цього року у нас Різдво буде як ніколи.
Пані Анна будівельник, вона одна із тих жінок, яка приходить у вільну хвилинку, щоби також прикластися до доброї справи. Розповідає, таким чином віддає належне Богові і парафії. До цієї церкви разом із дітьми і внуками приходить від самих початків.
Чуємо, що священник попросив людей, щоб люди вийшли допомогти, хто коли має час. І ми так договорилися, тут ще дві пані приходять, отам ще дві жіночки роблять, там де ще три роблять. Багато жінок приходять, працюють, допомагають, щоб вчасно зробити, що можна своїми силами.
Немалих грошей треба, аби розмалювати поки що білі стіни, встановити іконостас. Все це з часом, обіцяє священнослужитель. Тут готуються вперше прийняти єпарха, уперше відбути богослужіння і помолитися за мир в Україні. А поки робота кипить, презентабельний вигляд храм набуде на Різдво. До цього часу усе має сяяти. На святвечір о двадцять другій тридцять зберуться парафіяни, зустрічатимуть владику Тараса. Він опівночі розпочне архієрейську різдвяну службу.
Той мінімум, що нам потрібний на даний час, є. От і владика до нас приїде на Різдво, це буде на святвечір, пів одинадцятої години ми збираємося, зустрічаємо його, поблагословить владика нам престіл, і це буде якраз дасть нам можливість з того моменту відправляти богослужіння в новому храмі.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Валютні кредити приводять до зубожіння нації. Двоє стриян, з якими нам вдалося поспілкуватися, до банку віднесли вже по сорок тисяч доларів. Кредит за квартиру гаситимуть ще десять, а то й п'ятнадцять років поспіль. І у Івана, і у Василя сім'ї, в одного троє діток, в другого двоє малих. Обидві сім'ї живуть у помешканнях, які взяли в кредит. Разом з ними живуть їхні батьки. Івановий тато переніс вже два інсульти, Василева дружина на лікарняному. Більше терпіти не може ніхто. Де взяти вісім-дев'ять тисяч гривень щомісяця, лише аби погасити банківський борг? До кого звертатися за допомогою, досліджувала Марічка Ходовицька.
Петро Олексійович, багато хто з нас взяв кредити доларові. Як ви знаєте, курс зараз змінився. Скажіть, як нам повертати ці кредити?
Перша річ. Ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу.
Активісти громадської організації «Валютний кредит», зареєстрованої ще навесні, про псевдокредити говорити можуть багато, однак коротко пояснюють. Найбільше валютних кредитів українці взяли у дві тисячі п'ятому-сьомому роках, коли долар був по п'ять і п'ять, зазвичай під житло на суми орієнтовно у півмільйона гривень. Однак за роки курси долара помінялись настільки, що тепер боржник зобов'язаний виплачувати у чотири рази більше.
Така сама проблема, так само. Платиться кредит, проходить три-чотири місяці, появляється за яка-то пеня. Я йому кажу, ви мені покажіть ті платежі. Вони мені говорять, що услуга платна. Пишіть заяву. Написав заяву, ніякої відповіді. Я кажу, то ви мені претензії виставляєте, і я маю всі чеки. А на протязі там трьох місяців виходжу, питаюся, в касі все нормально, заборгованості немає, а потім спливає заборгованість. Касир не знає, звідки та заборгованість.
Тобто ви повертаєте кредит їм, і вони ще пишуть вам, що ви ще винні, так?
Так, плачу. Так. Там, де там заборгованість появляється двадцять доларів, сорок доларів, але вони мовчать на протязі трьох-чотирьох місяців, поки не набіжить пеня, а потім вони показують мені ту заборгованість.
Максимальний відсоток банку на позику під квартиру сягає дев'ятнадцять відсотків річних у доларах. Що з ним, доларом, трапилось, ці люди знають як ніхто. З дві тисячі восьмого року він почав зростати.
Як глава уряду я готовий надати всецілу підтримку Національному банку України для невідкладної стабілізації ситуації на валютному ринку.
Більшість українців іпотеку брали при курсі п'ять і п'ять гривень за один долар. Тепер за нього треба віддати шістнадцять і вісім гривень. Придбати можна лише в Ощадбанку. Кількість їх обмежена – двісті доларів на день, до того ж черги. Такий закон. Або ж по двадцять гривень на чорному ринку. Банкіри дзвонять, запрошують на розмови. Як це відбувається?
Ну, на розмови запрошую, а то, що по телеканалах, звертатися в банки, домовляйтесь з банками. Е, на даний час е, практично про ніщо не можна з ними домовитись. Ну, практично про ніщо, про ніщо. Приношу гривні, гривні не беруть, бо треба долар, бо кредит є доларовим. Е, на міжбанк, самі розумієте, яка то схемка. Хто заробляє на тих грошах? Як далі боротися? Хочемо від влади конкретних якихось рішучих дій, кроків. Ми маємо президента, ну, я не знаю, які інтереси якої держави представляє той президент.
Кущовий координатор кредитного майдану у нашому місті та його околицях Орися Демків розповідає, біда змусила об'єднатись юристів та громадських лідерів, щоб допомогти трьом мільйонам позичальників.
Відкриваючи стрийський реєстр, тобто призначених справ до слухання, я там бачу, що там вимога від банку, там вимога від банку. Тобто банк фактично кожен день стягує зі стриян якусь суму грошей. Люди просто віддають свої помешкання за що? Власне, що ці валютні кредити, якщо взяти взагалі законодавчу базу, вони взагалі незаконні. Банк не мав права видавати фізичним особам валютні кредити.
Наразі фахівці Майдану працюють над законотворчою базою. Чотири проекти законів вже написані, подані до Комітетів Верховної Ради. Громадські активісти фінансово-валютного майдану проти реструктуризації валютних зобов'язань, згідно яких депутати пропонують іпотечні кредити перевести у національну валюту. Так, треба буде платити ще на двадцять-тридцять відсотків більше. Вони ж погоджуються гасити гривнею, але по курсу п'ять нуль п'ять. Адже на момент укладання договору позичальників не попереджували про ризик валютних кредитів.
Ми, громадська організація, заявляю офіційно, ми не вступимося, ми не, не, не відійдемо від своїх вимог, ми будемо захищати наші права, права наших людей, тому що якщо ми цього не доб'ємося, тобто держава з нас зробить рабів. Це є просто геноцид, геноцид людей, це не може продовжуватись так.
Орися Демків, практикуючий юрист, просить стриян, які мають проблеми з банками, звертатися до неї за консультацією, юридичним супроводом. За час створення допомогли двом львівським сім'ям, яких з грудними дітьми викидали на двір. Шукають депутатів Верховної Ради, які б лобіювали їхні законодавчі проекти на часі списання валютних кредитів для сімей загиблих в зоні АТО. Повну виплату для них депозитів. Тож не бійтеся, долучайтеся до кредитного майдану, приходьте за порадою. Недарма в основному законі України у статті п'ятій чорним по білому прописано: носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Про валютні кредити сьогодні в студії говоримо із Олегом Тернавським, членом Ради громадського об'єднання «Новий Стрий». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, що робити людям, які взяли кредит в іноземній валюті і зараз, ну, дуже багато втратили?
Ну, я можу сказати одне, що більшість валютних кредитів було взято людьми, це десь період дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік.
Якраз в восьмому році, у жовтні.
Та, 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 та. От якраз основна маса людей брала валютні кредити на той момент, десь курс був приблизно там, починається чи від чотирьох і шість до чотирьох і дев'ять. І на сьогоднішній день так сталося, що більшість людей якимось чином повирішували ці питання, хто сплатив кредит, хто якимось чином реструктуризував в банках, хто якісь там домовленості інші. Ну, значна кількість людей ці питання якимось чином вирішила. Але то, що відбулося цього року, то порівняно з тим, що відбулося у дві тисячі восьмому році, то взагалі колосальний крок на сьогоднішній день назад. Тому що на той момент все-таки бізнес і більшість справ у людей було якісь фінансове накопичення, якимось чином йшов бізнес, то сьогодні цей бізнес і ці фінансові накопичення, воно все знаходиться просто в упадническому стані. І тому зараз піднімається питання всій країні, це питання про допомоги держави, держави цим громадянам.
От я перепрошую, що я вас перебиваю. Чи відомі вам про те, що ну, обговорювалися, принаймні в Верховній Раді, зміни до податкового кодексу?
Так, так, так. Ну, в попередній Верховній Раді був прийнятий в першому читанні закон про індексацію цього кредита по курсу сім дев'яносто дев'ять, на... але це було тільки в першому читанні. Зараз е, Верховна Рада прийняла, вже нова Верховна Рада прийняла деякі поправки, по яким е, сказали, що буде це все відбуватись поетапно, по яким на сьогоднішній день е, забороняється відчудження майна у людей, іпотечного майна, майна, жилого, жилого майна, там, де проживають діти, без е, представлення їм е, замінного фонду, щоб там, де могли ці люди жити. Ну, ясно, що це майно, е, цей фонд їм представляти ніхто на сьогоднішній, надавати ніхто не буде, і тому, в принципі, реально це є певний захист для людей. Але зразу тут стало банківське лобі, як кажуть, в боксерську, та, боксерську таку стойку таку, і сказало, що на сьогоднішній день е, цей закон не має діяти, майно треба забирати, Це спонукає людей сплачувати кредити і так далі.
Працювати?
Люди не будуть сплачувати ці кредити, просто величезна кількість людей опиниться на вулиці. І як приклад просто можу привнести, привести, як це робилось в багатьох інших. Це ж не тільки от у нас там криза, це якесь явище, яке відбулося тільки у нас. Ні, в багатьох країнах світу люди опинялися в аналогічних ситуаціях, і завжди в таких випадках держава йшла на зустріч людям, тому що, як правило, люди, які займаються і беруть кредити для розвитку бізнесу, це люди, які забезпечують якісь робочі місця, і вони взагалі взяття кредиту – це є звичайне явище в любому суспільству, яке, тим більше капіталістичному суспільству. Так що тут нічого такого цьому дивному немає.
Тільки самі відсотки відрізняються, звичайно.
Відсотки колосально відрізняються. Наприклад, в Сполучених Штатах, там хто має іпотечні кредити, от у них, наприклад, на сьогоднішній день взагалі ставка нуль цілих нуль два відсотка. нуль цілих нуль два відсотка. Ставки з моментом, коли відбувся кризис дві тисячі восьмого року, ставки моментом помінялись. Навіть останній, от, ну, приклад, то там ми е, дивимося за нашим таким антисусідом Росією. Який би цей сусід не був, у них відбулася така ситуація, різке падіння курсу рубля, але все рівно вже їхня Держдума приймає зразу, без всяких там протестів, без нічого, закони по захисту тих людей, хто має, хто має валютні вклади. Індексує цей курс по курсу моменту взяття цими людьми на момент взяття кредиту.
Чи щось у нас подібне відбувається?
У нас, у нас зараз, у нас зараз, ну, я просто можу сказати, що от, ну, багато людей зараз користуються е, комп'ютером, мають доступ до е, соцмереж, і в Фейсбуці зараз е, є така е, група, як Кредитний майдан.
Чи планується, можливо?
Просто хто має кредити, може зареєструватись в цій групі, там більш така широка розширена інформація, і вони зможуть більш, як кажуть, володіти всією цією інформацією такою, що досить швидко міняється. Зараз, на сьогоднішній день, відбувається, відбувалися, відбуваються акції під Верховною Радою, де люди реально вимагають захисту своїх прав. Тому що в цьому, в цей момент от ми не зможемо нічого без допомоги держави ці питання вирішити. Ну і є ще другий варіант – це старатись домовитись з самими банками. І завжди держава ніби приходить на допомогу банкам, відбуваються якісь дивні відмивання грошей, і ті гроші просто-напросто уходять десь наліво. Гроші перекачуються, ті гроші, які були у людей, перекачуються відповідно в певні банківські структури. І якби курс був дійсно зафіксований, зараз вимагається, вимагають вкладчики, не вкладчики, а Позичальники, позичальники, але вкладчики теж вони пов'язані з цим всім, щоб держава взяла під жорсткий контроль нашу банківську систему, тому що такі афери, які відбуваються там, вони приведуть до нових і нових потрясінь в майбутньому.
Позичальники.
Тобто ніхто тут не застрахований. А якщо курс буде зафіксований, то це саме заставить, примусить ці банки е, знизити автоматично курс долара, тому що вони, ну, не будуть самі себе топити. А вони,
Тобто, як я розумію, е, дивіться, ви людина, яка маєте досвід у цій справі, допомагали позичальникам, е, ви пропонуєте е, боротися лише таким чином, щоб брати участь е, в акціях, тиснути на банки, тиснути на Верховну Раду, на депутатів.
ну,
Інакших виходів із ситуації, принаймні, я не бачу.
ну, я ж казав, що є ще один шлях, ще домовитись з самими банками.
Як я розумію, ну, вихід із ситуації єдиний, щоб все ж таки наші високі чини схаменулися і почали думати про людей, тому що по-іншому ніяк не буде.
Ну, так, так. Тому що всі питання у нас, як завжди, вирішуються за рахунок людей. І ще хочу сказати, що кожен цей скачок, от такий от скачок, повірте мені, стрибок, от той, що відбувся зараз, це мільйони, мільйони, навіть не мільйони, а мільярди грошей впали на рахунок наших олігархів. Не більше, ні менше. Це ще люди стали ще бідніше, а олігархи стали ще багатше. Тут тільки одне. І не бути пасивним, не бути, е, якщо ти будеш пасивним, то просто-напросто тебе розтопчуть, тебе знищать. Тут е, треба боротися, реально боротися. І коли борешся за свої права, то відповідно борешся за права людей всього суспільства. Тому що ця боротьба заставить стабілізувати курс в країні і відповідно заставить нашу державу якось відповідати перед людьми, тому що держава наша ніякої відповідальності перед людьми фактично не несе. Це і пенсійна реформа, це всі реформи, це і податковий кодекс, це всі питання, от, які стосуються, всюди у нас тільки у людей є обов'язки, а права наші тільки, на жаль, на сьогоднішній день задекларовані, не більше, ні менше.
Добре, я вам дуже дякую за цю відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, це був Олег Тарнавський, член Ради громадського об'єднання «Новий Стрий». Іконописець, реставратор, поет Лев Скоп вітатиме стриян з Новим роком. Чекатиме на своїх шанувальників львів'янин у книгарні «Ідея» першого січня о сімнадцятій годині. На традиційній літературній зустрічі колоритний та харизматичний Лев Скоп не презентуватиме нового чтива. Зараз працює на Дрогобичині. Там розмальовує один з храмів. До нас приїде як активний учасник Євромайдану. У Києві художник був впродовж усієї революції. На його рахунку майже чотири сотні касок.
І щити повстанців, які розрисував ликами святих. Дошки ікони були оберегами у наметах революціонерів. Не пропустіть, приходьте до книгарні першого січня. Пам'яті Володимира Гаркота, відомого на Стрийщині вчителя фізвиховання, педагога і тренера, днями у стінах Долібської школи, де викладав пан Володимир, пройшов баскетбольний турнір його пам'яті. Учасники змагань – шість команд дівчаток і юнаків із Угерська, Подорожнього, Станкова і Доліб та організатори, дирекція школи-гімназії хвилиною мовчання вшанували тренера. Стосовно результатів, то серед дівчат у безкомпромісній боротьбі перемогли спортсменки із Подорожнього, у хлопців команда господарів. Крім грамот, медалей і кубків, атлетів нагородили баскетбольними м'ячами від Національного олімпійського комітету. Інформацію нам надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. І на завершення, завтра наші новини вийдуть в іншому форматі. В прямому ефірі Олег Филик у студії говоритиме про надскладний для України дві тисячі чотирнадцятий рік. Майдан, війна, корупція і проблеми міста. В гостях народний депутат Верховної Ради сьомого скликання, заступник керівника партії «Свобода» Руслан Кошулинський. Він після призначення В О президента країни Олександра Турчинова займав посаду віце-спікера. Хто ще буде у нашій студії, побачите уже завтра о дев'ятнадцятій. Ось такі справи. Зустрінемося у дві тисячі п'ятнадцятому. З прийдешнім вас, миру, злагоди і всіляких гараздів. До дванадцяти морозу сьогодні вночі, кажуть синоптики. Вдень ясно і мінус сім на термометрі. Вітер північний один три метра за секунду.